Коротко, аби приготувати кров'яночку для наших хлопчиків, для наших, для наших захисників, а конкретно це буде для нашого друга, потрібно цибулька мелена, яйця, далі перемолоти сюди сальце і м'яско, зварити гречку, молоко і цибульки підсмажити трішки. Як же без крові, кров'янка та без крові. Це я вам показувати, звісно, не буду. І тепер ці всі інгредієнти, зараз вони вичахають деякі, ми будемо з'єднувати і додавати сіль та спеції за смаком. Така каструля у нас почти повна вийшла, я вже почала розливати по баночках. Досить така не густа консистенція. От. Я думаю, що буде смачно, по смаку підібрала. І сюди десь літр молока я влила. Так, результат готування кров'янки в автоклаві. Така що гарно вийшла. Угу. І що? Як по солі? Хорошо. М'якенька. М. Смачно. Думаю, хлопці будуть задоволені. Впевнена, що кожен з вас зможе підтримати по-своєму наших захисників. Слава Україні! Героям слава!